Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки і коментарі. Сьогодні в мене в гостях Авель. Авелю, вітаю.
Вітаю, Люба.
Давай сьогодні поговоримо про вісімдесяту річницю Побєдобєсія. Адже великою перемогою це назвати тепер неможливо, так як фашизм досі живий. Але сьогодні хочу поговорити про сакральні символи. вісімдесят першого року на дев'яте травня було е, встановлено, відкрито монумент Батьківщини Матері. Це культова споруда для всіх киян, для кожного українця. Е, з самого початку вона мала бути зовсім іншою, але автор е, і головний куратор проекту пішов на той світ. І наша Батьківщина Мати змінила свій зовнішній вигляд. Є взагалі дві Батьківщини Матері. Одна у нас, а друга знаходиться в Волгограді на березі річки Волга. І е, вони нагеть різні. Яка різниця, шановні глядачі? Хто не знав? А, наша Батьківщина Мати, вона стоїть з мечем і щитом повернута в бік Московії. Вона захищає. Її образ схожий на Оранту. А, Батьківщина Мати в Ерефії, вона без щита, вона з мечем, з відкритим ртом, вона нападає. І її обличчя повернуто в бік України. Два сакральні символи. І вони одна проти другої.
Акцент.
А сенс. Давай подивимося, чи з самого початку так задумувалася одна і друга скульптура.
Українська скульптура. Справедливість даже не нашупала. Угу. Ну, я б не сказав, що там конкретно в той час задумувалось, але енергії закладені різні, це по факту. Як символізм різний, так і енергії різні. І тут не тільки стосовно України у Росії така скульптура, вона стосовно експансії, розширення жезлом своїм магічним помахати перед іншими.
Угу.
А, у них яка-то політика така: восстание, революционна, революционна страна, мы все лучшие, мы продвиженные, і їм тільки що і остається, типа, тримати цю убежденность в собі. А, причому нав'язує і продвигає свою волю другим і міру. А так як вони володіють, ну, типу, на матеріальному плані большим пластом землі, то це, відповідно, на духовному плані також велика влада. А у нас же ж говориться про Про якийсь спокій, про гармонію, про врівноваженість, про сімейність. А говориться про справедливість, але у нас справедливість не відігрується не в свідомості е, конкретних людей, не в свідомості самої України, самої України. І виходить, що ми, так як ми не відповідаємо цим енергіям, кожен індивідуально, ми й не отримуємо того от короля Пентаклів, тобто ми не отримуємо благ, яких могли би отримати.
Угу.
Тільки те, що ми завідомо не відповідаємо закладеним е, в Україну ідеям і енергіям.
Угу. Е, в мене ще е, таке запитання. В нашій батьківщині матері під стопами знаходиться музей Другої світової війни, і там знаходиться перелік людей, які визволяли Дніпро, форсували Дніпро. А, крім того, там а, під самими стопами досі знаходиться а, герб С Р С Р. Зірка з серпом молотом. А чи відіграє це якусь енергетичну значимість?
Ні, структура мертва. Нічого.
Після того, як змінили герб на щиті на тризуб, чи змінилися вібрації і енергії батьківщини матері?
Да, однозначно. <clears throat> Блін. Справа в тому, якось так склалося, що тим, що ми не відповідаємо самі енергіям, і люди не відповідають потрібним енергіям, а Україна і та сама ж своїх лупить, як структура егрегоріальна. Получається, що а, нас лупить і з боку Росії, і з боку самої ж України.
Що нам потрібно зробити, щоб ці енергії не били нас?
Ну, тут головне питання справедливості. Не відказу від своєї волі, не підставляння під друг... не підставляння другої щоки. Тобто треба оборонятися, це не просто оборонятися. Оборонятися – це, як говорять деякі покровителі і боги, якщо тобі хтось завдав шкоди, то ти маєш сто раз гірше йому зробити, так, щоб у нього вся життя е, накрилась, і смерті йому не надо. Типа смерті не надо желать, а надо желать вот прям наказання хужей жизни. І те, що люди собі цього не дозволяють, вони не дозволяють собі відстоювати свої кордони, вони всі масово блокують і направляють самі же свою енергію деструкції на самих себе. І це все відіграється в житті, в болезнях, в сім'ї, в роду і потім в поколіннях воно грає.
Чи є зараз егрегоріальне енергетичне протистояння між егрегором, який несе батьківщина мати в Києві, і між егрегором, який несе батьківщина мати в Волгограді?
Конфлікт є. Знову ж таки, вони діють згідно своїх упереджень, того, що воно там поставлено і несеться, а ми не діємо. І от по факту просто виходить, що лупить. А, непризнання справедливості світу – це безвідповідальність. А безвідповідальний не може отримувати по справедливості, то, ну, типу, по заслугам. Він буде отримувати те, що йому подали. Тобто це позиція жертви і позиція контролю свого життя. Дві різних позиції.
Угу.
А, тому що конкретно ам, з деякими людьми, з деякими сім'ями, родами відігруються, їх витаскують якісь сили. Мы опять вспоминаем момент хрещення Русі, мы опять вспоминаем предательство убеждений, мы опять вспоминаем про то, як ми предали культові практики, родові практики, ну, типу, все позабували і почали вірити в науки, в державу і все що угодно, і потеряли духовність.
Угу.
От сім'ї, в яких по родах воно якось хоч, як, хоч якось збереглось, то там зараз затрачаються ресурси, щоб людей витащити.
Угу.
Хорошо, якщо ви по добрій волі на це все виходите.
Угу.
Воно це все йде в егоїстичну самостійну позицію, тобто структура діє згідно себе, свого роду. Отак от. Тобто зараз роди і практики, і люди не, скон... не повинні бути сконцентровані на тому, щоб там впливати якось на державу чи вмішуватися в її події. Якщо хоча б, я не знаю, десята частина людей би тут помінялась в ту сторону, в яку потрібно, то вся ситуація би змінилася для інших в тому числі.
Є ще одна культова споруда, це храм, який знаходиться в Московії, його ж називають храмом Путіна, це військовий храм, де знаходиться фуражка Гітлера. Давай поговоримо про цю фуражку Гітлера. Кажуть, що е, Кирил використовує цю фуражку в певних ритуалах. Взагалі, який сакральний сенс цього експонату? І цей експонат і досі знаходиться в храмі як музейний. Чому він там знаходиться і як його використовують?
На це ми можемо подивитися вже з окультно-магічної сторони питання, як воно може використовуватись.
Угу.
Якщо є предмети з історичною і енергетичною значимостю, з слідом деякої людини, то да, можна цю енергію відновлювати і витягувати, взамін віддавати одну і отримувати ту, яка була раніше. І це же, от як у Гітлера була яка влада, таку ж владу можна притягувати до себе. Ну, само собою, не кожна людина так зробить, це має бути людина відповідного рівня, яка багато говорю.
Скажи мені, будь ласка, а зараз використовується ця фуражка в окуль-, в окультизмі? Можна продивитися, чи використовували цю фуражку, і якщо так, то коли?
Неправильно. Її неправильно використали. При використанні такі предмети повинні знищуватись. Тобто це одноразова акція. Доїть постійно не вийде.
Зараз як працює ось цей артефакт?
Зараз воно ніяк не працює, неправильно виконані ритуали. Дилетанти делали, ну, хорошо, хоч в цьому повезло.
Ну, як сказати хорошо? Кому хорошо, кому не дуже. Взагалі, ось цей храм Путіна з його образами, виконаний в чорному такому готичному стилі, кривавому. Який сенс цієї споруди?
Ну, як ми бачимо, там всім правителям поклоняються. І посмертно, і прижиттєво. Це такі от круті некрокульти. Тобто це по факту як почитання предків, але коли родовий егрегор, родова структура не зовсім функціонує як род, а от як а, вся власть – це сім'я. Вот. Все стоящие у власти друг между другом семья, і вони якби передають силу друг другу і полномочия, і ідеї.
Я просто хочу тобі знайти картинки, аби ти це побачив. Вон, подивися, як він виглядає. Ось бачиш?
І знову ж прикриваються християнською структурою. А значить, будуть вистаювати і християнські порядки.
Це головний храм Збройних сил Росії. Там є різні мозаїки, там є певні окультні такі малюнки. І в мене таке до тебе запитання. Ось як воно виглядає зверху. Бачиш, яка структура?
Угу.
Чи з самого початку при закладанні цього храму планувалося використовувати цей храм для окультних ритуалів?
Да, но все неправильно. Дуже багато речей там неправильно робиться.
Дивись, яка там купіль, бачиш?
Ну, сделано красиво, круто, но все равно з партаками. З формулами неправильними, з оговорами неправильними. З...
Я не знаю, де вони там цих проекторів колдунов собі брали, священників, недосвященників. Надо шукати получше.
Як зараз працює ця система, яку вони вибудували? І що там саме відбувалося? З якою метою це відбувалося? Які структури, які сили з цим храмом працюють? Правильно, неправильно, але ж все одно це використовується.
Ну, які сили там можуть працювати? Християнство і працює. А що ще сказати? Зараз воно більше працює за рахунок колективної уваги і знання того, що воно є. Все. Не за рахунок правильності виповнених ритуалів, не за рахунок правильного поклоніння. Люди надають цьому значимість і тим самим віддають енергію. А вона вже ретранслюється от по їхнім нуждам.
Чи, чи проводилися там криваві ритуали за закритими дверима?
Да.
Чи проводилися там ритуали на успішну військову кампанію в Україні?
Нет, там скорее уже була вера в, в автономну систему структуры. Типа, ну не только вера, вона чуть-чуть отрабатывала, но так, чтобы прямо ходили і робили конкретно на цю компанію, нет.
Чи намагалися до цього храму енергетично прив'язати якісь культові споруди чи місця сили в Росії та в Україні?
Ну, там все чуть-чуть по-другому зроблено. Ну, типа, <clears throat> а, вони по факту, про, получається, прославляють християнство, а там уже само християнство, як виходить, а, по всім моментам, де тут ми молимося, де там ми молимо, де там вони моляться, от, і все якби працює на один механізм. Просто за рахунок того, що вони повністю всю свою державу поставили на християнський двіжок і його пропагандирують, а перевага надається їм.
Угу.
Вот. І так то виходить, що на даний момент для України сама християнська віра – це ворожа структура.
А, зараз,
Хоча, ну, там можна знайти входи, виходи, але це таке для практикуючих.
зараз відмова від московського патріархату рятує українців.
Ні. Ні.
Чому?
Ну, тому що віра вся ця одна. А якби ми про- повністю перейшли в католицизм, може би це якось помогло.
А інші християнські структури в різних країнах світу, наприклад, в пострадянських країнах, на території Європи, на території Афону того самого.
Все, що касається православ'я, все, що ставиться, ставить, е, касається ставить свічки і стоячі образи в храмі, все туди уходить.
Ось цей храм, він діє як частина механізму, чи він виліз на верхівку піраміди і забирає під себе енергію в егрегорі?
М, Це не сам храм, це договор.
Хто з ким домовлявся?
Ну, Путін договорився з християнським богом Яхве, все.
Як відбувався такий договір?
Нашли людину, яка за нього порішала, це все організувала, простроїла, обмолила, намолила. Ну, яка знає просто системи, там не особо договариватися не треба. Потім е, вони почали топити за якісь там цінності е, проти Л Г Б Т, і які-то там всі, всі остальні вещи, законопроекти, які вони вводять, запрет магії, все в тому числі. Тобто буквально державу ставлять на релігійний движок заново. Як раніше було, коли релігія, ну, типа, має владу над державним управлінням. Отак же і зараз відновлюють. І завдяки цьому ця вся структура надає їм більші переваги і пріоритет в реалізації.
Культові радянські споруди встановлювалися на місцях сили. Зокрема, Батьківщина мати знаходиться на дуже культовому, намоленому віками місці, де ще за часів язичництва відбувалися ритуальні дійства. Так само і інші видатні пам'ятники радянського часу, пам'ятники війні, Сталіну, Леніну, Дзержинському, вони знаходилися на таких місцях сили культових. Чи е, працювали там якісь окультисти для того, щоб підв'язати енергію місця до егрегору С Р С Р?
Там тільки момент в том, щоб извлечь, возродить и сохранить определенные энергии. Все. С одной стороны, люди розумні, а от як практикуючі, понимаючі принципи магії, ну, фігово там все.
Угу. Тобто було зроблено не так, як треба.
Да, не так, як треба, але все одно працює. У нас є магія за рахунок е, духу, тобто вища магія, є магія за рахунок матерії. Коли ти маніпуляції з матерією заставляєш вищі сили, там, духів е, тебе слухатися. А, кстати, приписую цю всю фразу обычно к веретничеству, но це, ну, нет, это не так работает.
А, і вони не зв'язані з вищими силами напряму, як по принципу, типу, благості, а вони зв'язані тим, що вони от такою маніпуляцією отримують енергію на свою територію, на своїх правителів.
Угу.
А якщо вони спробують зайти в вищі духовні сфери, іменно через ясновидіння, через тонкий план, то там всіх практиків повйобує.
Угу. А, зараз українці почали відроджувати свої місця сили. Почали звертатися до сил природи, почали звертатися до своєї рідної землі, як до окремого егрегору, саме до землі, як до матері. Чи...
Ну, якщо звертатись до землі, то забуваємо вообще про любі держави. Вся земля дом.
Угу.
Це треба запомнити і відпечатати собі в голові навсегда. Немає у нас своєї землі. Земля вся наша, всіх, обща. А хто звертається по конкретному куску, то той ще по хлібалу получить рано чи пізно. А, далі. Звертання до сил природи, вещь, понятно, зрозуміла. Чи персоніфіковані ці сили, типу, в виді в ликах богов, к славянським богам, я б не рекомендував звертатися по іменам. А от далі не скажу чого.
А як звертатися краще?
Белобог, Чернобог, смерть и а, а конкретно олицетворение сил природы. Либо же а, местная нечисть. То есть лесной лесничий, мавки, русалки, мавки, русалки одно и то же. А, звертатися до там, болотяних духів. Ну, хто з чим работає, понимаете? А, просто все, що касається роботи з земними, вот именно іпостасями сил, таки, ну, покойниками, які трансформувалися в якусь сущність, яка починає працювати на благо природи. Це все вважається исконным, изначальным, настоящим славянским чернокнижием. Вони обращались к стихиям, к силам жизни, к силам природы, но не було ніяких марх і тому подобного. Це все за останніх, ну, типу, років сто, наверное, видумано. Не знаю, хто які там тексти древні знаходив, на, на самом деле нічого нема. Нічого толкового там нема. Все притянуто за уши, найдено непонятно откуда, без всяких нормальних доказів. І всякі там статуї, чури і все остальне почали ставитися набагато пізніше. І то, що там викидували при Володимирі Великому і змивали, і ще чого, а це теж дуже велике питання. Тому що цього нас вчили не історія, як ми знаємо, шкільна програма не є дуже вірною. І десь в проміжутки могли вже підсунути якісь нові убіждення.
Скажи мені, будь ласка, повертаючись до символіки дев'ятого травня, парад кремлівський, чи має якесь енергетичне, езотеричне значення? Ось це побєдобєсія, яке вони влаштовують з задіянням дітей, оця енергія навколо культа Великої Побєди і всього іншого.
Спей про победу, і буде тобі победа. Ну, вони просто маніфестують. До чого тут це? Ну, це логічне запитання.
Зараз, зараз вісімдесята річниця, наскільки ось ця маніфестація, яку вони збираються влаштувати, їм допоможе? Адже в Німеччині теж за два місяці до перемоги, до капітуляції була, був парад.
Е, про всі благонадіжні мислі, що Росія може окончательно проіграти, ми забуваємо. Такого не буде. Вона не програє. Не треба себе обманювати. Не треба вестись на ці всі смішні програмні штуки. А, тому що це дуже велика потужна країна. І завойовувала вона інші країни, і лізла на інші країни за весь плин історії, навіть коли я ще вчився в школі. Ще до мого батька, який біженець з Абхазії, а, ще точніше до всієї моєї сім'ї, які всі біженці з Абхазії, які там перебігали, там перевалювали, тікали непонятно яким чином, кидаючи всі свої блага і гроші а, на інші країни. І якби ситуація з того моменту та й не особо помінялась. Просто зараз інтернет круглий, везде доступний, і воно все висвічується дуже хорошо. І на основі даних вот дій ставлять уже експерименти по контролю людей, по тому, як треба писати, преподносити інформацію. Ми бачимо, як люди одуріли, як вони вірять в непонятно які істочники, як вони не вміють приводити аргументи до своєї думки, кричать і істерять. Мене такий діалог з людьми не влаштовує. Хочеш зі мною поспорити, ну, типа, на якусь тему, давай приводь доводи. Доводь, приводь доводи мені там на геополітичній мові, на, а, на якійсь психологічній мові, на окультній мові, на ще яких моментах. Да? Зі мною не треба просто так говорити і кидатися якимись дурними фразами. Я просто прокляну. Я не буду думати, я прокляну і все. Мене ніхто за це не накаже і ніхто за це не остановить.
Ну, тобто, повертаючись до параду з цього побєдобєсія, що нас чекає цього року від Ерефії і що там буде відбуватися, і чи використають вони цей день в якихось своїх езотерично-окультних темах?
Да, <laughs> просто да. Ну, типа, ну, ч- ч- вот, десятка кубков, накопление энергии, и что? Луна кто-то тут что-то делает, королева магичит, потом вони думають, а потім вони її перенаправляють. Ну, типа, типа я не знаю, як воно робиться, це мені дивитися не треба. Ем...
Що нам чекати? Я не знаю, чого нам чекати на самом деле.
Давай подивимося, що нам чекати від того всього.
Нам би везіння побольше почекати. Временного прекращения войны. М, Якісь кордони нам там очертять, отоб'ють, а потім заново це все почнеться. Е, Чи, від... і чи буде воно відбиватися, не відбиватися, я все ще дуже часто, я дуже часто думаю про Ізраїль, я дуже часто думаю про ізраїльську позицію, постоянну війну, про постоянний контроль, про постоянну воєнну повинність, і коли всі люди от повністю отак от під государством ходять, прижаті, поджаті, везде камери, слежка, це телефонна прослушка, що хоч на якого чоловіка накопай, ну, типу, все. Якби схлопнулась е, наша свобода і можливість легкої реалізації, як було раніше.
Дякую тобі, Авелю, шановні глядачі. Я хочу наголосити на тому, що найкраще, що ми можемо зробити в протидію всього того побєдобєсія, це задонатити наших, на потреби наших військових. Зараз ми збираємо гроші на тактичну медицину для наших військових, на спеціальні комплекти аптечки, на турнікети і на різні засоби зв'язку, які необхідні нашим військовим. Там і павербанки, і спеціальні шнури, і спеціальні тримачі. Сума збору в нас сто п'ятдесят тисяч. На них ми закупимо дуже багато різного приладдя для військових, яке їм необхідно для збереження життя в першу чергу і для того, щоб виконувати бойові завдання. В описі до цього відео вже прикріплений збір. І я дуже вас прошу, давайте разом зробимо це диво і підтримаємо наших захисниць і захисників. Слава Україні!